Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про два свіжих кінокомікса «Чорний Адам» та «Чорна пантера: Ваканда назавжди». З вами Кіноблок, поїхали! Чорний Адам – американський супергеройський фільм, заснований на одноіменних коміксах видавництва dc Comics. Стрічка є дванадцятою за рахунком з розширеного всесвіту dc Comics, а так само спін-оффом фільму «Шазам». Прем'єра фільму відбулася третього жовтня дві тисячі двадцять другого року. Минуло майже п'ять тисяч років відтоді, як стародавні боги зробили Чорного Адама всемогутнім і відразу ж запроторили його до в'язниці. Проте він звільниться зі своєї земної гробниці і покаже сучасному світові власну унікальну форму правосуддя.
Відкрити вогонь!
Мене більше не поставлять на коліна.
Якщо чесно, мої очікування повністю зівпали з тим, що я побачив на екрані, але давайте розбиратись детальніше. Ну, по структурі це звичайний фільм зі скелею в головній ролі. Він такий потужний, в нього з'являється злодій, він його перемагає. Той же Шазам був комедією і розбавлявся гумором, а тут гумор був явно зайвий. Там щось казали про зміну ієрархії в dc, але як її можна змінити, якщо весь фільм пронизаний стандартними штампами супергероїки? В фільмі є декілька сюжетних поворотів і пару непоганих прописаних сцен драматичних, але знову ж, вони руйнуються через те, що вони йдуть по стопам Marvel і вставляють жарти. Добре, що тут є дуже важлива сцена після титрів, яка в майбутньому зможе подарувати нам просто шикарні фільми. Хоча насправді в цьому фільмі в деяких персонажів проскакує така непогана думка, претензія до спільноти справедливості Америки. І це по факту єдина, гідна думка, яка може бути актуальна в наш час. Все решта це просто копія Венома, Супермена, Шазама і не є чимось цікавим. Двейн Скеля Джонсон прийшов в цей фільм як продюсер дуже-дуже давно, і в нього є прикольні фільми, де він хоча б намагається ламати свій типаж. Але не тут. Стандартний скеля, який ви бачили в десятках проєктів.
Герої не вбивають людей.
Я вбиваю.
Елдіс Годж, який грає Хоукмена. Як на мене, цей міскаст він дуже сильно переграє. Мені здається, можна було б підібрати іншого актора. По-перше, більш популярного, по-друге, більш досвідченого.
У цьому світі є герої
Ну, але це все зникає від харизми Пірса Броснана, який грає доктора Фейта. Це такий Доктор Стрендж, але з dc. Сцени з ним найкращі, і цей фільм можна подивитись чисто заради нього.
У видінні я бачив майбутнє. Ти маєш два шляхи. Ти можеш бути руйнівником світу.
Ну, непоганий екшен, він просто не припиняється кожну секунду, він досить різноманітний, корявенький монтаж, моментами непогана музика, хороші декорації та графіка, але от нічого такого я виділити не можу. Його перевага в тому, що він досить легкий, хоча по ідеї мав бути з іншою направленістю. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет шість, актори вісім, атмосфера вісім. Загальний бал вісім з десяти. Хоча насправді це така вісім з мінусом, тому що є дуже багато недоліків. І нічого там ієрархія не змінилась. Те, що прийшов маркетолог, один з найоплачуваніших акторів в світі Скеля зі своєю командою, це ще не значить, що фільми стали краще. Це означає, що реклама і промотури стали краще, але аж ніяк не якість самих фільмів. Хоча до загального балу додався бал за маркетинг. Але цей самий маркетинг аж ніяк не допоміг зборам фільму, який фактично провалився в прокаті. В загальному я рекомендую цей фільм, але на стримінгах. В кіно так. Ви поринете в атмосферу, але я не думаю, що за це потрібно платити гроші. Хіба що, щоб підтримати наші кінотеатри, ну і якщо ви заскучали за блокбастерами і фанати Скелі. Перед оглядом на наступний фільм я хочу закликати вас підписатись на мій інстаграм, де я публікую ексклюзивний контент, анонси нових відео та думку відразу після кожного переглянутого проекту. Чорна пантера: Ваканда назавжди. Американський супергеройський фільм, заснований на коміксах видавництва Marvel Comics про одноіменного супергероя, спродюсований Marvel Studios Walt Disney Studios. Є тридцятою стрічкою в рамках кіно Всесвіту Marvel і сьомою стрічкою четвертої фази. Режисером і сценаристом знову виступить Раян Куглер, а продюсером Кевін Файгі. В центрі сюжету Ваканда, правителі якої після смерті короля Тчали борються, щоб захистити свою націю від втручання наддержав. Та поки жителі Ваканди прагнуть розпочати життя з чистого аркуша, герої мусять об'єднатися і прокласти новий шлях для королівства.
Покажіть їм, хто ми такі.
А отут я очікував, що буде потужна оскаровська десятка, тому що мені дуже подобається перша частина, яка навіть забрала декілька оскарів в технічних номінаціях.
Після трагічної та раптової смерті блискучого Чедвіка Боузмана студія була трохи в ступорі, але вирішила не скасовувати виробництво, а таким чином вшанувати пам'ять актору. І я не знаю початкову ідею, але на виході сценарій фільму вийшов такий, ніби так все задумувалось з самого початку. Зараз трошки незначних спойлерів, які ви дізнаєтесь буквально з перших секунд. В самому початку фільму нам показують Шурі, яка бігає в лабораторії і не може врятувати брата від невідомої хвороби. І це дуже круто підв'язано, тому що в подальшому весь фільм – це суцільна скорбота, трагедія, спроба прийняти певні події. В фільмі є оригінальність, немає кліше, які були в Адамі. Так, є певні штампи саме цієї франшизи, як, наприклад, перегони на автомобілях, але це стиль такий. Щодо злодія сильно багато сказати не можу. Мені подобається, коли злодії виправдані, і їх ти можеш розуміти всі вчинки і злочинності. Взагалі так і треба прописувати персонажів. Таких злодіїв ти можеш перелічити на пальцях. Танос, Локі, Стейн, Кілмонгер, Гор, ну і ось Немор. Я насправді досі в певній мірі розумію Таноса. Клац! І замість великої території болота. If you know what I mean. Але тепер до мінусів. Основний – це гумор. Ну не можуть вони без нього. Деякі жарти були цікаві і виправдані, але от сімдесят відсотків це просто непотрібне сміття. І в той же час, коли спадок одного героя вшановують, іншого відверто поплюжать. Це я про залізне серце. Робиться все без поваги. Добре, що тут присутній зв'язок з всією ка ве ем, відсилки на майбутні серіали та проект Громовержці. Тут дуже високі ставки, потрібно боятись за життя буквально кожного персонажа. Ну і є одна сцена після титрів, яка має більш ностальгічний напрямок, ніж те, що вплине дуже сильно на майбутній кіновсесвіт. Не знаю, кого тут в першу чергу можна виділити, тому розкажу про Вінстона Дюка і його персонажа Мбаку. Це той випадок, коли з комік-реліфа герой стає мудрим і розважливим, і зіграно було досить непогано.
We all suffered an incredible loss when we lost Chadwick.
Далі Домініка Торн виконує роль Рірі Вільямс з «Залізного серця». Якщо чесно, дуже посередньо, дуже переграє, органіки ніякої, не йде ні в яке порівняння з Іман Велані з Міс Марвел. Теноч Уерта і його персонаж Немор. Досить непогано. Він чимось схожий на руського актора Прилучного, візуально, навіть психофізикою. Це, напевно, його найвідоміший проєкт, тому що до цього він якось не потрапляв в поле зору. Побачимо, як його кар'єра буде рухатись далі.
To play a character like this, it's a dream.
He's the king of an underwater civilization called.
Ну і Летиція Райт, яка грає Шурі. Просто топ. Вона тут головна героїня і тягне буквально всі моменти. Драматичні, мелодраматичні, трагічні, комедійні. Ну і давайте чесно, ну хіба ви не знали, хто буде наступною Чорною пантерою? І у мене навіть виникло відчуття на якийсь момент, що так воно і треба. Її пластика, психофізика повністю підходять під пантеру. Зрозуміло, що з Чедвіком вона не зрівняється, ну, але це було дуже гідно.
So much that's happening in this movie is amazing. So many new characters to explore.
Ну що ж, уже те, що стало в Marvel звичкою, погана графіка. Тут я навіть наведу прямий приклад. Ось ви бачите костюм залізної людини, а ось залізного серця, який от дійсно не виглядає як метал, а виглядає дуже по-мультяшному. Але є сцени, які своєю графікою затягують. Це те, як показаний підводний світ. У мене виникли прямі паралелі з Аватаром, де зазвичай дуже хороша графіка, хороша операторська робота, постановка кадру, над костюмами дуже постарались, знову чекаю Оскар за костюми, грим та зачіски. Хороша постановка бійок та екшн сцен, ну і топова музика, хоча це звичний почерк режисера. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет вісім, актори дев'ять, атмосфера дев'ять, загальний бал дев'ять з десяти. Для мене це не найкращий, але один із кращих проєктів четвертої фази, тож я рекомендую його до перегляду. А особливо, якщо у вас є можливість ходити на нього в кіно. І добре проведете час, і підтримайте кінотеатри. Тож дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, підтримуйте Зе Се У та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!